Всім привіт! Добро пожаловать на канал CriptoFX. Я радий, що ви завітали на мій канал. Зараз я хочу тобі показати модель для точки входа. На жаль, уже ціна пішла. Е, як ти бачиш, уровень дев'яносто чотири тисячі чотириста сорок дев'ять. Це була точка входа на пробой. Поки я записував відео, я також не успів зайти. Я, може бути, буду ожидать возврата до уровня і опять точка входа. Дивись, куди ми можемо піти. Ми можемо сходити як мінімум до цього уровня. Ось до цього. Це десь дев'яносто п'ять тисяч триста, де, десь така ціна це. Е, чого я определив для нас ключовий уровень, чого від нього ми повинні були заходити. Зараз подивимось. Звісно, я запишу це відео, бо вже якби почав записувати відео, я перериватися не буду. Запишу відео, а там буде видно по поводу точки входу. Уровень був определений по цьому бару раз. Я бачу недобой до нашого уровня, я бачу оці ложні пробої, які мені показують, що е, ціна бачить уровень. Потім у нас є отакий викупний хвост, да, якщо ми проведемо отак от е, уровень, ми бачимо, що цей хвост собрав всі стопи, і далі у нас йде вже отаке красиве лонгове движення. Це дуже гарне лонгове движення. Потім ми маємо откат, невеликий откат. Оце називається ближній ретест. У нас оце вже пішов ближній ретест уровнем. Ми бачимо теж тут викупний бар. Це дуже сильний сигнал для лонгового сценарія. В принципі, в мене все. Тут було накоплення, плюс собрані стопи, плюс поджаття. Я хотів зайти. Ну, не вийшло в мене зайти. Думаю, зайдемо попозже, да? Якщо получится. Всім дякую, хто додивився відео до кінця. Як будуть ще якісь точні сигнали, я буду записувати відео. Всім пока-пока.